Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось терези. Пасьянс рекомендує бути спокійним і врівноваженим. Ось тут замок. Він каже про завершення якихось важливих справ ваших. Ось тут лавровий вінок. Це також успіх по роботі. Або ви завершили якесь таке важливе діло, та начебто все. Прямуємо далі, щоб подивитися розвиток подій. Ще, друзі, ось покровитель. Це якась людина реальна, котра вам допомагає. Ось покровитель. Прямуємо далі. Другий розклад для знаку зодіака Водолії.
Сонечко, друзі, це добре здоров'я, успіх всілякий, гарні стосунки. Це все в одному. Весь позитив. Ось тут, друзі, планета Місяць, а також прапорець, переміна роду діяльності. Якщо вам запропонують переміну роду діяльності, з'ясуйте якісь такі обставини, котрі для вас незрозумілі. Тому що не завжди може бути перехід на нову роботу такий, як ви хочете. <clears throat> Ось, друзі, також планета Місяць, ось іще бокал, якесь святкування. Тут кохання, тут святкування і тут перехід на нову роботу. Ось тут, друзі, дзвін. Це велика добра новина. Можливо, вона і стосується яких, якихось пропозицій по роботі. Нових, зовсім нових, що ви не очікували. Та начебто все, друзі. Прямуємо далі. Подивитися, які ще події вас очікують <clears throat> на цьому тижні.
Сьогодні-завтра, друзі, вже буду писати на жовтому пасьянсу на наступний місяць розклад, на місяць жовтень. А також нова колода карт Таро, Оракул, Мінерали. Всіх запрошую. А у нас третій розклад для водоліїв. вісімнадцяте двадцять четверте вересня. Завершення тижня сонце. Це також добрий знак. Це ви будете дуже успішні на цьому тижні. Ось тут у вас череп, це якісь фінансові заборгованості. Не забувайте сплачувати різні квитанції. Ось тут знову вам нагадування про переміну роду діяльності або якусь додаткову роботу. Ось, друзі, змія, щоб ніяка людина вам не зіпсувала ваші плани. Будьте уважні, нікому не довіряйте своїх планів. Ось качечка, це домашнє господарство. Не забувайте робити якісь важливі справи вдома. Ну а зараз, друзі, ми з вами на картах Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку Зодіака Водолій саме на наступний тиждень. Застереження та порада. Друзі, сови зазвичай це мудрість або спілкування. Якщо ви захочете отримати мудрий, мудру пораду, захочете якісь провести мудру роз, розмову з друзями або з колегами, то це карта застереження, вона каже, що поки що не треба радитися ні з ким. Бо це карта застереження, щоб ви не видали свої плани і щоб оця хитра змія вам щось не наламала. А порада букет, все у вас буде добре, робіть так, як ви запланували, і все у вас складеться так, як вам треба.
Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки та підписки. Запрошую на мій канал на перегляд інших відео для всіх знаків зодіаку. Зустрінемось на моєму каналі. На все добре!